Бажаємо міцного. Лоцман.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Друзі, девіз такий: ні дня без зашкварів. Весь інтернет кишить зелеботами. Об'єднуйтеся навколо найсучаснішого лідера суча, найпотужнішого потужності. Ну, у мене, як у звичайного військового, дуже просте питання. Навколо об'єднуватися? Навколо Шмигаля? Чи навколо Умєрова, чи Резнікова, чи Єрмака, чи Подоляка, блін? Ну, хто є, навколо кого об'єднуватися, блін? Військових генералів з армії звільнили, незручних. Нельзя під час війни, блін, розкол в країні. Так під час війни, мабуть, не можна було двадцять генералів звільняти, якраз під Авдіївку. І результат ми бачимо, да? Тому що бойова ланка управління – це не криптовалюту, блядь, через офіс президента виганять. А тепер понятно, ну, який результат маємо на сьогоднішній день. Можна довго щось розказувати. У нас е, країна вже по факту поділена, да? Є шмигальня, є мусарня, да? Це постійне підвищення заробітних плат, пилорама бюджету. І є пасіонарна частина населення України двадцять відсотків. Це ті, хто на фронті, ті, хто воює, да? Ми три роки збори проводимо, да? Шмигальня і мусарня кожний день, блін, в шоколаді. Зарплати космічні. Хто їм? Шмигаль, да? А потім державні зрадники, такі як Портнов, які під санкціями Євросоюзу і Сполучених Штатів, виходить Шмигаль, оце, блін, нічтожество, і каже, нема підстав у держави проти державного зрадника Портнова вводить санкції. Нічого собі, так за його списками в Київській, Сумській, Чернігівській областях і не тільки були вбиті учасники АТО, активісти, патріоти за списками Портнова, який офіційно в Фейсбуці їх викладав, да, і закликав до цього. До речі, він з країни тікав, його охороняли мусора, мусора Небітова, двадцять п'ять мусоров. Вивозили його, блядь, в перші дні, коли він втік з країни. Так це вже зрада чи перемога? Так в мене питання, <laughs> навколо кого об'єднуватися? Мені здається, всі ми президенти, і один товариш казав, якщо я не зупиню війну, я піду. Так е, мені кажеться, за базар треба відповідати за свої слова. Ми проведемо вибори і оберемо достойну владу наступну, да, яка допоможе нам закінчити війну. Це буде непросто і буде бойня.
Але нам треба внутрішні ресурси мобілізувати. У нас не мобілізована економіка до сих пір. От уявіть собі. Нема стану війни в країні, визначеного, виписаного в окремому законі. Нема військової юстиції і нема ще покарання за тотальне розкрадання. То навколо кого в мене питання об'єднується. Ну, а тепер пишіть, що це кремльовське ІПСО, киянин вообще чуть ли не ФСБшник. І що? Є що добавити, Вадик?
Дивіться, люди, скажу так, стосовно мусоров, не бійтеся їх, це ж такі ж люди, як і ви. Є менти, є мусора. Перевищують свої міри повномочень.
Повноваження.
Полномочия.
Беріть просто херячте їх і не бійтесь.
Чуть-чуть поправлю. Ті, хто порушує закон, вони поза межами закону. От ТЦКшники мусора, коли б'ють цивільних, да, пакують, забивають носаками, вони вже поза межами закону. Конституцію ніхто не відміняв. Так що козацтво. Боцман, пару слів.
Що я хочу українцям сказати, що не бійтеся, все буде добре. Блін. А ці мусора, які безчинствують, блін, давайте їм отпор, і потому що по-другому ніяк. Блін. Все буде Україна і слава Україні.
Слава герою!
І саме головне, і шмигальня, і мусарня, і ТЦКшники. Є в нас чітко виписано законодавство. Є Конституція, є закони. Ви їх не протримуєтесь. Ви кожний день перевищуєте владу і владні повноваження. Цілий ряд статей Кримінального кодексу. Ви що думаєте, що це фіксація цих злочинів ведеться? Мобілізація, можливо, примусова і потрібна бути. Але як в Ізраїлі, воювати повинен Петро, Микола, міністри, мусарня, шмигальня, всі остальні. З вас оточення найпотужнішого лідера величності. Хто воює? Хто воює з родини Зеленських, Єрмаків, Подоляків, Умєрових, Шмигалів, оцього мусора, да, який, блядь, втік перші дні війни, появився, да, через півтора місяця, да, кинувши свій особовий склад.
Клименко.
Де його син двадцять сім років? Хто з вас воює? Отож думайте і не пишіть всяке лайно, да? Вибори в країні обов'язково потрібні. І це потрібні вони не американцям, не росіянам. Вони в першу, в першу чергу потрібні народу України. Ну, ви раму соберіть. Без зміни оцих осіб, які за шість років, в дев'ятнадцятому року, да, в дев'ятнадцятому році почали з чого?
Нічого не зробили.
Що забрали з ракетних програм п'ятдесят мільярдів, відправили на дороги, по яким підари заїжджали. Так якби було у нас тисячі на складах Нептунів, Вільх і Грімів, ви думаєте, підари б напали на них? Ні, так думали. Щоб не був такий длинний ролик, саме основний посил. Думайте, бо якщо не будете думати, буде біда. А так, слава Україні, ми обов'язково переможемо.